Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Я сподіваюся, що Роман Романюк вже з нами на зв'язку. Романе, чи ти мене чуєш?
Я тебе чую чудово і чув тебе чудово.
Так.
А ти мене?
Так, тепер вже я тебе чую, бо насправді, значить, у нас були якісь проблеми зі зв'язком. Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди». Ми будемо говорити про внутрішню політику. Минулого тижня, Романе, на сторінках вашого видання вийшов великий матеріал про те, як зараз справи у внутрішній політиці, чи розженуть депутатів, чи замінять міністрів, чи будуть вибори. Давай я почну з простого і дуже базового питання, яке витає в публічному просторі не перший місяць і, мабуть, не останній. Чи збирається Банкова міняти міністра оборони Олексія Резнікова? Що ви, досліджуючи процеси у внутрішній політиці, з'ясували на цю тему?
Ну, за великим рахунком, про це почали говорити ще з зими, але і була навіть одна спроба зроблена одної з частин команди президента замінити Резнікова на Буданова, якщо пам'ятаєте, це десь було в лютому, здається, місяці. Тоді навіть Арахамія на фракції «Слуги народу» офіційно оголосив, що от погодили з президентом, буде заміна міністра. Але вони не погодили з самим Резніком, куди його, власне, передислокують. І замість того, щоб передислокувати в Міністерство юстиції, як планували спочатку, вони вирішили його в Мінстратпром перевести. Він сказав, я туди не хочу. І, коротше, тоді ця історія заглухла. Але зараз от уже майже місяць, за нашими даними, Зеленський шукає людину, яка замінить Олексія Юрійовича на його посаді. Тобто питання того, щоб звільнити Резнікова, уже якби не питання. Питання в тому, що <laughs> неясно, кого призначити замість нього. Тому що це міністерство настільки складне і настільки важливе одночасно, що просто кого-небудь туди не можна поставити, тому що нема смислу. Тобто ти маєш ставити команду, яка вирішить ці проблеми там, з забюрократизованістю, з повільним проходженням актів, з повільною закупкою, поставкою на озброєння, з прийняттям зброї від виробників, від постачальників. Ну, коротше, там мільйон, мільйон, мільйон всяких важких і дуже нагальних питань, які не вирішуються поки що. Та? І тому це має бути потужна людина, якій не треба буде пояснювати, що і як там у владі відбувається. Тобто ця людина мусить бути, судячи з цього, з команди, тому що ну, відомство дуже чутливе, і там дуже багато, ну, конфіденційної і супер там секретної інформації, яка не треба, щоб виходила за межі команди і за межі влади. Тому, якби, швидше за все, це буде людина десь зсередини влади. І, ну, за нашими даними, були розмови з міністром, віце-прем'єром відновлення Кубраковим, який з президентом мав розмову про те, щоб перейти з цього Міністерства відновлення інфраструктури в Міноборони. І ще були так само розмови з Олександром Камишиним, який раніше керував Укрзалізницею, а тепер керує Міністерством стратегічних галузей промисловості, куди Резніков не захотів йти, а Камишин пішов і наводить там шорох на всіх цих українських оборонних заводах, які дуже довго і повільно розкачувалися, але зараз потрохи-потрохи набирають оберти з виробництва там і снарядів, і техніки, і всього іншого. От, ходять ще інші кандидатури, але я не думаю, що хтось в здравому умі там захоче Мар'яну Безуглу призначати чи щось таке, знаєш. Тобто з серйозних розмов от дві кандидатури, які обговорювалися, але поки що з поведінки цих кандидатів не можна зробити висновок, що хтось із них погодився і от вже зараз буде перепризначення, тому що ми спостерігаємо за командами, за роботами там міністерств, і там все йде, як ішло спокійно, типу розмірена якась робота в їхніх галузях. Тому поки що, я так розумію, рішення нема.
Романе, ну мені здається, що Романе, мені просто здається, що будь-яка людина, яка зараз погодиться на посаду міністра оборони, це за замовчуванням в майбутньому політичний труп. Чи я помиляюся?
Якщо перефразувати класика політичний камікадзе, то <laughs> якщо пам'ятаєте, у нас вже був уряд камікадзе, уряд Арсенія Петровича Яценюка. І, в принципі, вони тоді сказали, що вони камікадзе так і стались. В принципі, я можу погодитись з тим, що це, ну, дуже багато ризиків і загроз в тої людини, яка піде міністром оборони зараз. Але з іншого боку, це може бути не самогубство, а навпаки, воскресіння. Тобто, якщо людина прийде і справиться, і буде там міністром перемоги, це може бути навпаки політичний старт якоїсь яскравої кар'єри. Ну, але питань і проблем там просто...
Ні, лідер перемоги, Романе, якщо людина почне демонструвати якісь ознаки того, що вона чи він міністр чи міністерка перемоги, тут є інший бік медалі. Її просто можуть теж одразу прибрати, тому що лідер перемоги у нас тільки один.
Угу. Валерій Федорович Залужний?
<laughs> Тонко, тонко.
<laughs>
Ну, ти зрозумів.
Ну, я думаю, що ти натякаєш на ревнивість Офісу президента. Це проблема, так.
Ну, звісно, звісно, звісно.
Але бачиш, такі люди, там, як той же ж Кубраков чи той же ж Камишин, вони навчилися з цим працювати. Тобто можна мати якби хороший публічний якийсь образ, не конкуруючи тим в той же самий час там, з Єрмаком чи Зеленським. Просто відпозиціонуватися правильно і в кожному пості писати «наш великий лідер Володимир Олександрович», а потім вже писати про власні перемоги. І так це заклинання може там певний час працювати. Тому, ну, але якщо людина реально прийде і реально, ну, принаймні там частину великих цих проблем Міноборони вирішить, я не думаю, що щось завадить їй, ну, стати, типу, яскравим членом команди президента, чого ні. Тобто це ж не обов'язково має бути одразу наступний там президент. Це може бути просто якийсь член команди новий, великий.
<laughs> Приймається, Романе. Добре, тоді в мене не закрите питання по Резнікову. А він в будь-якому випадку, якщо я правильно тебе зрозуміла, питання по його відставці ухвалене, просто шукають людину, і він залишається в команді президента, просто для нього теж зараз шукають місце, чи то послом в якусь хорошу країну або не дуже, чи то, можливо, очолити якесь міністерство. Чи ми також розглядаємо варіант, що ця людина повністю відходить від політики, від управління і виходить з кола членів команди президента?
Дивіться, є яка проблема в нинішній кадровій політиці часів Володимира Олександровича, от цьогорічній. Така, що ввечері з людиною можуть домовлятися про якісь там стратегічне партнерство, мовно кажучи, та вранці президент прокинеться, прочитає якусь новину, там його хтось підкрутить, він емоційно вибухне і звільнить людину навіть там без продовження якихось там, ну не знаю, от як цього посла в Британії знімали, тобто без підготовки, без якогось там погодження з партнерами, без попередження, без пояснень, без того, щоб запропонувати йому принаймні вернутися в МЗС, його просто вигнали з роботи і все, знаєш, ніяких там додаткових чи чорних, які, як це називається, парашутів, та, золотих, нічого взагалі, просто людину вигнали і все, була людина і немає людини. Так само і тут. Може бути сьогодні, що все типу так складається, що там він має залишитись в команді, але через годину все може помінятися. Але загалом станом на зараз, ну, якийсь там загальний, скажімо так, баланс думок всередині влади схиляються до того, що Резніков лишиться в команді, тому що, ну, за великим рахунком, він одне із публічних облич ну, спротиву українського в перші тижні, так точні місяці, а то й роки. Тобто з його іменем пов'язані там переговори і поставки всього західного озброєння та контакти з дуже там впливовими партнерами і всім іншим. Тобто, ну і якогось особистого негативу, власне, на Резнікові немає. Ну, попри всі там намагання наших колег довести його, власне, участь в тих якихось корупційних історіях, які з Міноборони вже випливли, та? Тобто ніхто якоїсь особистої зацікавленості чи залученості Резнікова десь в корупцію так чи інакше поки що не знайшов. Та? Тому якби він такий трохи, є таке, знаєш, поняття тефлоновий в плані політичному, що до нього не липне негатив, який навколо нього там просто божевільний. Тому якби я думаю, що так чи інакше буде, ну, з погляду влади правильно якось залишити його в команді. Та, ми таких історій бачили вже чимало, там і генпрокурорка колишня Венедиктова, там і міністри різні, які потім відправлялися послами в якісь країни, та той же Пристайко, якого зараз звільнили з посла, та раніше був міністром, якщо пам'ятаєте, закордонних справ, і щоб його
Пам'ятаємо, були такі часи, так.
якось відсунути від прийняття рішення, його відправили в цей, але все одно, типу, поступили якось, ну, більш-менш, типу, прилічно, відправили послом в Британію. Та? Хоча були такі історії, як там з Кирилом Тимошенком, наприклад, коли людину просто звільнили, і там чи з Бакановим, чи з Трофімовим, коли людей просто позвільняли і нікуди там їх не прилаштовували. Але з іншого боку, там за всіх інших рівних Кирило Тимошенко це все-таки не Олексій Резніков, та? Тобто і впізнаваність, і якась залученість в цей міф про там, ну, можливу перемогу, та, про стійкість України, про спротив, він все одно якби одне з ключових облич в цій історії. Тому його не можна просто взяти і вигнати. Да? Тобто він, очевидно, будучи людиною далекою від військової сфери, ну, трошечки не стягує в тому, щоб цих військових тримати в руках, які там навколо нього. От, хоча там за останні кілька місяців там, з закупками принаймні зброї, як мені розповідають там люди, які торгують зброєю або які виробляють зброю, що там більш-менш, ну, все вернулося на якісь прилічні рамки, і все відбувається більш-менш нормально. Та? Нема того, що було в перші місяці. От, але все одно, ну, там дуже багато всяких питань. І це я говорив, знаєш, з людьми такими ну, які всякі різні, дуже високі займали посади в державі за останні там десятиліття. От я останні кілька тижнів там з ними спілкувався і, ну, і питають, от, умовно кажучи, вам, якби запропонували піти міністром оборони, ви пішли, і всі кажуть, та ну ти що там. Ну, тобто людина, яка не усвідомлює рівень викликів, типу, може піти і погодитися. Людина, яка усвідомлює, ну, типу, той рівень проблем, які треба вирішити, їхній масштаб, то всі люди кажуть, ой, ні, я не певен, що я вигребу, і чи хтось взагалі, типу, ну, зможе розгребти все це так, щоб це було ефективно, і так, щоб це ще сподобалося Андрію Єрмаку одночасно.
Романе, ще один міністр, про якого я хотіла окремо поговорити, це міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. По-перше, нещодавно з'явилася інформація про те, що Кулебу можуть відправити у відставку. Потім, здається, в МЗС це спростовували. Але навіть без цього були критичні публікації від наших з тобою колег про те, що посли масово не повертаються в Україну, вони залишаються, про те, що взагалі велика проблема і МЗС не змогло вирішити цю проблему з зарплатами для послів, з пошуком людей на посади послів. Ну і взагалі є дуже багато критики на адресу Кулеби, що він вже здав це міністерство повністю Банковій. Хоча тут, мабуть, не лише до нього можуть бути такі питання, до будь-якого міністра. Ми розуміємо, що все керується з Банкової. Можливо, тобі щось відомо, чи задоволені на Банковій міністром Кулебою, чи збираються його міняти, і які до нього взагалі є питання?
Ну, дивіться, це історія стара як світ, протистояння Офісу президента, чи адміністрації, чи секретаріату, як вони там не називалися, впродовж історії України, вони завжди мали оцю конкуренцію з Міністерством закордонних справ. Тому що, ну, по суті, дипломатія і зовнішня політика – це прерогатива президента. Тобто він очолює цей напрямок, він глава держави, він веде прямі переговори. Відповідно, всі президенти вважають, що раз вони вносять кандидатуру там міністра закордонних справ, то це якби їхній підлеглий, скажімо так. Да? Тобто в той же час на Михайлівській площі, де Міністерство закордонних справ, та, це завжди вони собі вважають, що, ну, в смислі, тобто ми незалежний член Кабміну, там, і, ну, всі намагаються якось будувати цю суб'єктність. Цей конфлікт профільних заступників і міністрів, він, типу, вічний. От, але зараз він ще більше загострився, тому що зараз на Банковій зовнішньою політикою займаються два заступники глави Офісу президента, сам глава Офісу президента і Зеленський. Та? Тобто чотири людини, які прям, ну, від найвищого рівня до якихось там посольських рівнів так само. Тобто вони покривають все. Відповідно, вони не обтяжені ну, інституційно. Тобто, що таке бути міністром закордонних справ? Це на тобі вся дипломатія країни у всіх її представництвах, тобто саме міністерство в Києві, плюс всі посольства по всьому світу. І ти маєш вирішувати питання там і побутові, і їхні зарплати, і всього іншого. Та? І ти, відповідно, легко грузнеш в цій рутині і, ну, можеш в ній втонути. А коли ти собі просто там якийсь заступник офісу президента, в тебе крім цього ти нічим не займаєшся, ти просто собі генеруєш якісь красиві ідеї і швидко їх доносиш до президента, кажучи, що а чого це не робить МЗС, чого це не робить МЗС. Не робить, тому що, ну, має що робити без цього. Та? Тому якби оцей конфлікт, він, ну, не скажеш природній, та? Він такий вічний, та? Ми хочемо, не хочемо, він завжди був і буде. А зараз він ще загострився, тому що зовнішня політика в офісі ще, типу, більше людей нею займається, і ще вона, типу, цікавіша і самому президенту. Тому якби ці тертя між міністром і офісом, вони правда є, і вони правда давні. От, і навіть були такі ситуації, знаєте, зараз через цю, ну, щоб проілюструвати, просто не буду називати там країни, але знаю таку історію, наприклад, що вона дуже красиво і ємко пояснить всю ситуацію. Тобто один із наших стратегічних там зовнішніх партнерів, лідер цієї держави приїжджав в Україну. І, ну, переговори, там, підготовка візиту велася якийсь час, та? І, ну, це там, умовно скажімо, лідер країни G7, щоб ми розуміли масштаб. Та? Тобто це стратегічні партнери такі, ну, що там прям партнерство-партнерство. І міністр закордонних справ наш Кулеба дізнався про візит цього першої особи держави, нашого партнера, в день візиту.
Геніально.
І коли його запросили на зустріч з, власне, з цим гостем, з посольством, відповідно, там всі дипломати, там команда, все. Ну і от, власне, в цей час міністр дізнається, що цей візит відбувається. І на Банковій це пояснюють, очевидно, типу, що, ну, ми про все домовились, ми все організували, ми там не могли нікому казати через питання безпеки, але те, що вони дозволяють собі не казати про такі візити, типу, міністру закордонних справ, це показник ставлення і якоїсь взаємодії в команді. Відповідно,
Дуже яскравий показник ставлення, так.
після таких історій, мені здається, знаєш, що, ну, я б на місці Кулеби сам би пішов звідти, ну, що мені там сидіти. Тому це питання відставки, не відставки, знаєш, це питання швидше якихось внутрішніх мотивацій і от розуміння того, чи ти можеш умовно кажучи, наступити на горло своїй пісні і, ну, маючи таке ставлення там від керівництва, чи ти розумієш, що ти можеш щось зробити, що тебе тримає на цій посаді? Знаєш, якщо ти відчуваєш, що в тебе є якісь незакінчені проекти, що ти хочеш зробити і це, і це, і це, і ти знаєш, якщо ти це не зробиш, то вони цього теж не зроблять. Це якась, типу, ну, особиста мотивація. Командної мотивації я, ну, з цих історій таких, ну, їх таки багато таких неприємних історій, я знаю. Тому ці розмови, вони якби, ну, на публіку їх не виносять зазвичай, але от вони всередині команди давні вже про те, типу, Кулеба, не Кулеба. От. Але теж, якби, знаєш, немає якихось там претензій, провалів чи чогось такого з боку там Міністерства закордонних справ. Тому теж якби просто звільнити. Тобто вони можуть, в них є конституційні повноваження, президент може попросити, там, і міністр напише заяву. Плюс сам міністр колись сказав, що якщо президент попросить, я, типу, піду у відставку. От, але теж, що це змінить?
Ну так, але якщо, Романе, але якщо вже міністр ухвалив для себе, що він готовий там грати за цими правилами гри, от які ти щойно описав, то ну хто ж йому винний? Ми не встигаємо вже проговорити про вибори, але ми в ефірах дуже часто піднімаємо тему виборів під час війни, доречно, недоречно. Я сподіваюся, що в нас ще буде в майбутньому можливість провести такий ефір. Це Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди». Ми говорили про внутрішню політику, передусім зосередилися на взаємовідносинах уряду і Офісу президента.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.